Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Як ви знаєте, я інвестую на фондовому ринку вже майже 3 роки. Регулярно поповнюю його там на $1000 і купую окремі акції. Більшість з вас, якщо ви початківці, то скоріш за все неодноразово чули від великих гуру інвесторів, там, які обертають мільярдами доларів, що краще не обирати окремі компанії, окремі акції, а краще було би купувати просто ETF. Тобто купувати загалом цілий ринок, там індекс, наприклад, sp500 або індекс NASDAQ, купуючи ETF. Ну і власне в сьогоднішньому відео хочу показати вам порівняння того, як би виглядав зараз мій інвестиційний портфель, якби я не переймався, нічого не вивчав, взагалі мало що цікавився інвестиціями, а просто поповнював свій брокерський рахунок регулярно на ту саму $1000, але просто купував один сам ETF. Покажу вам на прикладі ETF на індекс NASDAQ і покажу вам на прикладі ETF на індекс sp500. Ну і покажу вам порівняння того, скільки можна було би фактично заробити за цих 3 роки інвестицій. Думаю, що відеоролик буде корисним, і якщо ви його подивитеся, то можливо не втратите гроші, а ще й заробите на тому. Так що прошу авансом поставити лайк і підписатися на мій канал. Отже, подивіться, в мене на брокерському рахунку заінвестовано, точніше вартість активів на сьогоднішній час це 34 509 доларів. Регулярно вам показую, як портфель зростає, опускається вартості, мінусів ніколи не скривав перед вами. Ну і в сьогоднішньому відео покажу одну таку цікаву річ. Подивіться, я інвестую 3 роки, в мене тут записані всі цифри, бо треба просто знати, мати рахунок в грошах. Можете побачити, що почав інвестувати, власне, на початку лютого 2021 року. Тут можете побачити ZL, це через те, що інвестую в польських злотах, бо сам проживаю на території Польщі вже дуже довгий час. Ну і тут все в злотих. Ну, але, звісно, це просто орієнтаційне буде порівняння, так що не схиляйтеся тут на любу валюту. Ну і загалом там заінвестував одну суму, вартість грошей інша. До речі, не дивіться, що тут така велика різниця і менше через те, що дана таблиця, наприклад, не враховує всіх опціонів, які в мене в портфелі знаходяться. Ну і загалом за весь цей період часу, в середньому, якщо так підбити такий підсумок, в середньому кожного місяця на протязі 3 останніх років я інвестував по 1000 доларів. Ну, там, можливо, ще не пройшло до кінця 3 роки, тих 36 місяців, пройшло десь приблизно 34 місяці. Це навіть точно пройшло 34 місяці. Тобто, по факту, вартість заінвестованих грошей в американській валюті – це 34 тисячі доларів. І подивіться, вартість портфелю на сьогоднішній час оцінюється в 34,5. Тобто, по факту, 3 роки інвестую, а мій портфель не зріс, ну і, слава Богу, не опустився вартості, я не втратив. Ну, але подивіться, була б зовсім інакша річ, якби я це при тому, що я як не крути, але вивчаю, які акції купити, коли купити, що краще купити, якісь там певні періоди і тому подібне.
Багато навчання, скажімо так, потрібно для того. Всі великі інвестори рекомендують купувати просто ETF, купувати там загалом цілі індексні фонди. Ну і власне, що таке ETF? Це Exchange Traded Fund, це можна по-простому так сказати, це корзина, в якій знаходиться велика кількість компаній, і ви можете купити частинку даної корзини. Це так дуже-дуже по-простому. Загалом відео про ETF буде наступне, так що поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відеоролики. Ну і власне, подивіться, тут є два таких дуже популярних ETF, загалом навіть не VTI, давайте візьмемо VOO на індекс S&P 500. Подивіться, тут є ETF на індекс S&P 500 і тут є ETF QQQ на індекс NASDAQ. Подивіться, за останній рік і даний ETF зріс на 22,39%, тобто стільки само, скільки зріс індекс. За останні 5 років він прибавив 80 майже 5%, за останні 10 років 157%. Індекс QQQ за останній рік зріс на 50%, прям великий ріст за один рік тільки. За останні 5 років 154% і за останні 10 років 360%. Подивіться, дуже цікавий результат вийшов би, якби я купував просто кожного місяця частинку, наприклад, QQQ, там дві акції, тобто дві частинки даного ETF, або там VOO. Дивіться, є такі спеціальні сайти, де ви можете собі навіть не спрогнозувати, а просто підбити такі підсумки і порівняти, як би виглядав ваш портфель, якби ви інвестували в ті чи інші актива. Подивіться, тут що потрібно собі вибрати. До речі, якщо ви зайдете на сайт, то він буде виглядати так. Тоді вам треба тут натиснути Backtest Portfolio. До речі, посилання на даний сайт буде внизу під відеороликом, щоб довго не шукали. Ну і подивіться, вам тут потрібно буде вибрати, наприклад, year to year від 2021 року, оскільки я, власне, від того часу інвестую, і до 2024, тобто до сьогоднішнього дня. Звісно, початкова вартість інвестицій – це $1000, тобто від 1000 доларів прям я би почав інвестувати так, ну, так як я і, в принципі, це робив. Ну і кожного місяця я поповнював рахунок, тобто cash flow. Я тут мушу вибрати собі поповнення фіксованої суми, фіксована сума в $1000. Ну і тут так само поповнення місячні. Звісно, я не брав уваги на жодну інфляцію, тобто регулярно десь приблизно $1000 поповнював. Хоча мав би зараз поповнювати десь хоча б 1150, щоб вийти на той самий рівень, який був раніше. Тобто, бачите, $1000 була, і кожного місяця на протязі всього цього періоду часу так само по 1000 доларів в місяць. Тут потрібно вам писати assets, тобто клас активів, тобто скорочену назву, наприклад, QQQ, і будемо порівнювати одразу з VOO на індекс S&P 500. Перший портфель буде складатися на 100% з QQQ, а другий портфель буде складатися на 100% з VOO. Тут ще так само на даному сайті потрібно натиснути на кнопочку «Показати дохід».
Ну і, в принципі, все тут 100-100. Аналізуємо портфоліо. Нагадаю вам, вартість всіх активів на сьогоднішній час 34,5 доларів. Міг портфель міг виглядати цілком, цілком інакше. Одразу можете побачити, що якби я інвестував, так як я вам пояснював, як і взагалі, то якби я інвестував в тільки, ну, купувавши тільки QQQ кожного місяця, сьогодні вартість портфеля би була 46 тисяч 37 доларів. Якби я купував просто VOO, то вартість мого портфеля була би 43 тисячі 148 доларів. Тобто, в принципі, що в одному, що в другому випадку, мені би краще було весь цей період часу не шукати, не думати, які акції купити, коли краще зайти, а просто купувати дані два ETF. В принципі, одразу неозброєним оком це замітно. Так би, в принципі, регулярно збільшувався портфель. Тут вже є така різниця, власне, між портфелем одним і другим, бо, власне, це дуже QQQ відносно волатильний ETF, бо там такі великі компанії знаходяться, як Nvidia, Amazon, Apple, а вони велику частину займають в ньому, і там взагалі просто менше компаній, бо там знаходиться 100 компаній. До речі, QQQ, як виглядає на сьогоднішній час, одна одиниця коштує 404, майже 405 доларів. Топ-10 холдингів, які займають 45%, це Apple, Microsoft, Amazon. Тут можете побачити по правій стороні, скільки відсотків від даного ETF вони загалом займають. Загалом в QQQ знаходиться 102 різні компанії. Хоча, як бачите, там 10 компаній 45 займають відсотків, а 90 там 2 компанії займають лише 55%. Так що там далі, чим далі, тим менше відсотків займає кожна компанія. Це QQQ, sp500, так само подивимося його склад, як він виглядає. Тут ситуація інша. На першому місці знаходиться Microsoft 7,33%, друге місце Apple, ну і так далі по спадаючому. Але тут вже 508 різних компаній. Взагалі, окреме відео буде за ETF, так що це досить таки поверхневе зараз вам розказую і показую. Тобто краще по факту, як можете побачити, було весь цей період часу інвестувати тільки купуючи ETF, більше не роблячи нічого. Ну, але хочу вам сказати, що ситуація виглядає, як виглядає, мій портфель виглядає, як виглядає, через те, що в мене великі гроші заінвестовано, власне, в дві компанії, які весь цей період часу, тих 3 роки, не то що не ростуть або просто не на стабільному рівні, тобто стагнують, скажімо так, вони ще й опускаються. Весь цей період часу я купував PayPal, а він цілий час опускається. І до сьогоднішнього дня там він знову ж таки і вчора опустився вартості, і сьогодні на премаркеті так само. Я так само купую Alibaba, ну, вже давно купив, але велику частину загалом. І загалом в дані дві компанії, які виходять цілий час в мінус, В мене заінвестовано більше 30% всіх грошей, а це дуже велика пропорція вложена тільки в ті дві компанії. І від них, власне, від росту або падіння даних акцій дуже залежить вартість мого інвестиційного портфелю. Бо може бути так, я принаймні надіюся, що там пройде років 5, допустимо 5, а можливо там, наприклад, більше, і PayPal буде коштувати не $60 за штуку, а, наприклад, доларів 250. Ну і повірте мені, завдяки тому, що в нього вложено аж стільки багато грошей, то він витягне мій портфель на хорошу дохідність, і може бути так, що пройде років 5, і якщо я порівняю свій портфель, то мій портфель буде навіть вигравати від того індексу QQQ, наприклад, точніше, чи там від індексу sp500. Загалом справа виглядає так, як виглядає. Задумуюся над тим, що просто зменшити все-таки ризик і частину грошей, які я буду поповнювати кожного місяця, вкладати, власне, в ETF, тобто купувати, наприклад, поповнюю на $1000 в місяць, а, наприклад, 40%, тобто там 404 долари в даному випадку, інвестувати ще в QQQ, ну бо мені QQQ більше подобається, як sp500, тут прям забагато компаній, аж 508. Тут хоча б 102 компанії, ну і більшість з них, то так чи інакше я би хотів мати в своєму портфелі. Ну і, можливо, незадовго почну так робити. Ну, але, в принципі, не факт. Подивимося, поживемо, подивимося. Надіюся, вам сьогоднішній відеоролик сподобався. До речі, напишіть мені в коментарях, якщо порівняєте свій портфель, то напишіть мені в коментарях, чи індекси, чи дані ETF виграють в ваших портфелях, чи ви все-таки обрали кращі компанії і більше заробили. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.